Досі триває боротьба за садибу Зеленських, яку збудували у тисяча вісімсот дев'яностому році на замовлення купця Василя Маліна.
Дерев'яна конструкція, яка згори по фасаду обкладена цеглою. Це дуже цікаве рішення.
Садиба Зеленських. Нам в департамент активісти надали історичну довідку, але вона, ну, не, не зветься, що це садиба Зеленських, а чомусь звернулися як надати статус пам'ятки історичної, як садиби Малініна. Малінін – це неоднозначна постать. Тому ми звернулися до Інституту національної пам'яті з тим, щоб інститут надав оцінку. Цей будинок, як нам надали документи, власник, вона, він був повністю перебудований. Тобто там була реконструкція і там не залишилося нічого історичного, щоб мало б мати цінність.